Тарас Шевченко. Гоголю. За думою дума роєм вилітає. Одна давить серце, друга роздирає, а третяя тихо, тихесенько плаче, у самому серці, може, й Бог не бачить. Кому ж її покажу я, і хто тую мову привітає, угадає великеє слово? Всі оглухли, похилились в кайданах, байдуже, ти смієшся, а я плачу, великий мій друже, а що вродить з того плачу, Богилова, брате? Не заревуть в Україні вольнії гармати, не заріже батько сина своєї дитини за честь, славу, за братерство, за волю України. Не заріже, викохає, та й продасть в різницю москалеві, цебто, бачиш, лепта удовиці, престолові отечеству та німоті плата. Нехай, брате, а ми будем сміяться та плакать.